Вітаю на каналі InAgri, вітаю всіх підписників, як завжди, і всіх, хто дивиться нас вперше. Ми сьогодні поговоримо про аналіз ґрунту. Тема буде досить цікава, не тільки для тих, хто планує зробити агрохімічне обстеження, а хто вже навіть і зробив. Ми поговоримо про те, як можна без втрати ефективності в рекомендаціях зекономити на аналізі ґрунту, наприклад, 400-500 доларів, і як правильно підійти до вибору обстеження ґрунту, не переплачуючи зайвого. Основні теми, які ми сьогодні розглянемо: чи залежить точність обстеження від кількості зразків, які ви зробили на полі, від чого може взагалі залежати вартість агрохімічного обстеження, різниця між поняттями такими як зразок та проба, це часто навіть стає маніпулятивним інструментом впливу, і чи дуже важлива, і чи взагалі потрібна GPS-прив'язка саме зразків. Про ці та інші питання ми детально поговоримо сьогодні і на власному прикладі покажу, як можна дійсно зекономити на агрохімічному обстеженні від 400 до декількох тисяч доларів на полі. Отже, поїхали. Дуже часто точність результатів агрохімічного обстеження, зі слів тих, хто нам пропонує це обстеження, залежить від кількості зразків. Але чи дійсно це так, давайте подивимося з найпростішого і з самого початку, так би мовити. Отже, найпростіший варіант, найдоступніший варіант, який ви можете собі обрати, це так зване загальне обстеження. Суть загального обстеження полягає в тому, що на полі, незалежно від його площі розміру, для отримання усередненого показника проводиться декілька проб. Як правило, вони відбираються за певним маршрутом, залежно від конфігурації поля. І ось крапочками я поставив зупинки автомобіля, де він робить пробу. Тобто, наприклад, на даному полі буде від 15 до 20 точкових проб, які і формують один зразок. Саме цінність агрохімічного обстеження полягає в кількості зразків, тобто цих пакетів ґрунту, які поїдуть в подальшому до лабораторії, не від кількості проб. В середньому вартість агрохімічного обстеження в Україні становить $80. З чого взагалі складається вартість агрохімічного обстеження? Вона складається з трьох складових: це відбір, послуги лабораторії і, власне, рекомендація або та інтелектуальна цінність, яку вкладає туди постачальник послуги агрохімічного обстеження. Відбір, як правило, це там 1000-1200 гривень за зразок, не за пробу. Лабораторія, якщо ми говоримо про максимально діагностичний варіант обстеження, коштує також в середньому там від 1400 до 1600 гривень. Ну і, власне, рекомендація там 12-15 доларів, тобто фактично це той заробіток, який собі залишає компанія-підрядник. Ця вся сума складає $80. І от якщо ви робите агрохімічне обстеження одного поля, Він, як правило, тобто формуєте один зразок при загальному обстеженні, він може коштувати від 80 доларів. Як правило, він не коштує 80 доларів, коштує трошки дорожче, тому що все-таки якби від кількості зразків, на яких заробляє компанія-підрядник, буде залежати його якби і виручка, і прибуток, тому вартість загального обстеження в Україні приблизно складає там 150-200 доларів за поле. Якщо ми говоримо про цю точність, до якої підштовхують нас дуже часто, вона, як правило, криється за сіткою або за більшою кількістю зразків. Візьмемо те саме поле і розіб'ємо це поле 68 гектарів, ми його розіб'ємо сіткою, ну, для прикладу 10 гектарів, тут можна було б зробити і 6, і 7 зразків, але я зробив 8, просто чисто для наглядності. У нас буде 8 зон, фактично, тобто 8 зон, приблизно однакових за площею. Так само буде формуватися та сама кількість проб, тобто цих кількості точок уколів проб буде така сама в кожній клітинці, така, як була в попередньому варіанті на ціле поле. Але у нас вже відмінність основна полягає в тому, що з цього поля, з кожної клітиночки, з кожної елементарної ділянки у нас буде сформований пакетик ґрунту, тобто зразок. В першому варіанті у нас при загальному обстеженні із енної кількості проб зібрався один зразок, він поїхав до лабораторії. В більш детальному варіанті, так би мовити, точнішому, у нас буде енна кількість зразків, які поїдуть до лабораторії. Взагалі-то дійсно, якщо ми детально обстежуємо своє поле, і ми можемо отримати таку інформацію, що, наприклад, от там, на прикладі фосфору, ми можемо чітко побачити, що є певні ділянки на полі, які відрізняються за вмістом, наприклад, такого елементу, як фосфор. У нас будуть діляночки по 37 мг на кілограм, 32, 20, 25, 18 і навіть 9. І для нас це, в принципі, має бути цінно. Але тут увага! Перше, на що звертаю вашу увагу, ви можете робити таку деталізацію і йти, наприклад, в сітку там 10, 15, 20 чи 5 гектарну, тільки за умови, якщо ви дійсно можете реалізувати або виконати певний захід по управлінню даною ділянкою. Тобто ви визначили, що у вас, наприклад, тут дуже низький вміст фосфору, і ви можете додатково тільки в цю ділянку розкидачем там, чи в якийсь інший спосіб внести, або маєте намір, принаймні, да, внести фосфор так, щоб рівень був, наприклад, не мінімальним. Тобто перша умова це те, що ви повинні вміти і мати можливість зробити оце внесення і, по суті, окупити цю деталізацію. Практика показує, і я вам це доведу, що якщо ми говоримо про майже всі елементи живлення, не майже всі, а всі елементи живлення, то середнє значення по полю у вас буде однаковим.
Що ви зробите загальне обстеження, ви отримаєте середнє значення, наприклад, там, як в даному випадку 22 мг на кілограм. Що ви отримаєте, що ви зробите більш детальне обстеження, у вас буде 8 зразків, ви отримаєте значення 22 і так само 22,36. Ще один нюанс, який вам варто знати, що навіть у випадку детального обстеження там, за 5, за 10, за 20 гектарною сіткою, якщо ви не зможете реалізувати їх якби технічно, немає технічної можливості, все одно вам будуть зроблені по середньому значенню на полі. Тобто вам зберуть середнє арифметичне із ваших значень на полі, з цієї ділянки, з цієї, розділять на кількість зразків і на цих даних вам зроблять рекомендації. Тобто ви отримаєте рекомендації, по суті, однакової ваги. Що за 100, умовно, там, за 150 доларів, якщо загальне обстеження коштує 150, що за, наприклад, як в даному випадку, трошки дорожче. Ось для прикладу я вам просто показую, що от така рекомендація, а точніше відбір зразків, аналіз рекомендацій будуть коштувати 150 доларів. Отаке обстеження може коштувати, виходячи з середньої вартості зразка в Україні 80 доларів, буде коштувати вам 640 доларів. Тобто, як мінімум, там, 490 доларів в даному випадку це та різниця, яку ви заплатите, і вона буде марною, тобто це фактично марнотратство, якщо ви не можете і не хочете або немає можливості реалізувати фактично дану інформацію і втілити її, так би мовити, в життя на полі. Тобто сітка вам не принесе деталізації. Ми ще детальніше поговоримо про це трошки нижче. Зараз хочу вам просто зосередити вашу увагу на таких речах, наприклад, як сітка і взагалі коли вона потрібна. Тому що в Україні є, наприклад, там гектарна, ну, пропонують, вона є різна, але найчастіше пропонують гектарну сітку, 10-гектарну сітку і так далі. Я хочу більш поговорити про 10-гектарну сітку, тому що це найчастіше те, що ми бачимо в господарствах, коли приїздимо, показують такі талмуди там по 4-5 томів, роблять там через 3 роки, як їм сказали, бо там через 3 роки треба робити, 10-гектарна сітка. Цінність 10-гектарної сітки в цілому для точного землеробства дорівнює нулю. Ні більш, ні менш. Якщо ми говоримо про великі поля, наприклад, такі як там 240 гектарів або, ну, десь в районі від 200 гектарів, і зараз зрозумієте чому, то 10-гектарна сітка може бути. Наприклад, на полі 240 гектарів, ось таку маю конфігурацію, у нас 26 зразків, і ми зробили в кожних 10 гектарах ми зробили зразок. Тобто кожна клітиночка – це окремий зразок, в кожній діляночці у нас окремо там 15-20 точкових проб і зразок. Тобто 26 пакетів з цього поля поїде до лабораторії, і у нас будуть якби різні значення для кожної ділянки. Чому це може бути? Тому що у вас при великій площі поля у вас деталізація досить висока.
І складає приблизно 4-5%, наприклад, 4-5% від загальної площі поля. При такому розмірі поля і такому розмірі сітки ця деталізація фактично є, ну, валідною, тобто з нею можна працювати, і вона дійсно може показати, де у вас є проблемні ділянки, принаймні виявити їх в достатній кількості і досить правильно. Досить правильно. Якщо ми говоримо, наприклад, про середню площу поля там 60 гектарів в середньому, або навіть 100 гектарів, і ми там з вами робимо 10-гектарну сітку, то це 8, 9, 10% або 15% від площі одна діляночка займає. І вже взагалі ніякої мови про те, що це там можна пристосувати якимось чином там під точне землеробство, боже, просто забудьте про це. Тому все, розмір сітки не важливий. Важливо, з якої частини поля ви відбираєте зразок. Тому деталізація має бути щонайменше для сітки, і ми це будемо говорити в наступних відео, щонайменше 5%. Тобто 5% або менше. Тоді ця деталізація принаймні дозволить вам побачити те, що ви могли б побачити. 10-гектарна сітка в Україні, в принципі, не має права використовуватися для точного землеробства, і навіть її пропонувати не варто, тому що для точного землеробства це занадто, занадто мало, а для деталізації тієї і для складання рекомендацій, особливо коли рекомендації робляться в такий спосіб, як я вам сказав, це аж забагато. Тобто це чистої води марнотратство. Якщо вже вам пропонують робити агрохімічне обстеження і спонукають вас зайти на 10-гектарну сітку, бо її легко можна продати, її легко купити. Вона там коштує 8 чи там 7 доларів на гектар, 8 на 3 роки, через 3 роки зробимо знову, 2-3 долари на гектар на рік, в принципі, якби невелика ціна за агрохімічне обстеження детальне. Проте воно вам не треба. Я вам кажу, якщо ви хочете просто зрозуміти там, вартість, скільки вам треба добрив, які їх види, форми, норми і строки внесення, вам для цього буде просто більш ніж достатньо загального агрохімічного обстеження, яке коштує в рази дешевше. Ще один нюанс, який ви повинні знати, коли обираєте варіант обстеження за сіткою. В варіанті поля, наприклад, навіть 130 гектарів, якщо ми накладемо на нього сітку, і ми маємо, наприклад, попередньо ми маємо зони врожайності, то або зони, скажімо так, ні, не зони врожайності, це поганий приклад, зони неоднорідності. То якщо ми накладемо 10-гектарну сітку, у нас як мінімум в кожній із діляночок буде 2, а то й 3 різні зони за продуктивністю. Відтак шанси, що там будуть і різні норми по забезпеченості елементами живлення, дуже високі. Тому зважайте на ці речі. Якщо ми зробимо більш більшу деталізацію, наприклад, 3-гектарну сітку, то звичайно, що в деяких ділянках, які будуть більш-менш однорідні за розподілом елементів живлення, шанси зменшуються, що ми просто змішаємо з собою, змішаємо точніше всередині цієї клітиночки, в якій рухається автомобіль, змішаємо декілька зон. З гектарною сіткою або менш ніж гектарна сітка, ці шанси ще зменшуються, проте вони все одно залишаються, я вам це доведу, покажу. Тому сіткою будьте обережні, деталізація – це не про сітку, це можна для того, якщо ви хочете задовольнити свою цікавість, можете робити, але якщо у вас просто стоїть ціль зрозуміти, скільки добрив, які коли вносити, то для цього підходить загальне обстеження. Навіть за умови у вас там на полі наявності двох чітко виражених ділянок за продуктивністю, історично так склалося, ви можете зробити, наприклад, окремо аналіз однієї ділянки, ну і задовольнити свою цікавість, зробити аналіз в цій ділянці. Це буде там, наприклад, чи там 100 чи 120 доларів, але вже навіть не приблизно там 500-600, як це буде, наприклад, коштувати за сіткою. Тому зважайте на ці речі, це дозволить вам зекономити реально купу грошей. Чому я з такою впевненістю про це говорю? Ми зробили дослід, взяли одне поле. Цей дослід не з'явився просто так, тому що якби у нас досить великий, ми вже досить тривалий час займаємося агрохімічним обстеженням і вирішили просто зафіксувати цю річ наглядно, щоб можна було використовувати її, скажімо так, як певну довідкову базу. Ми зробили агрохімічне обстеження одного поля декількома сітками. Це зараз на зображенні ви бачите треки пересування автомобіля. Це все відбувалося в один день. Ми робили тут і 5, і 10, і 20 гектарну сітку, і це фактично треки пересування автомобіля, тобто ми там фактично були. Поле виглядає ось так. Ми зробили 5-гектарну сітку, відібрали 20 зразків. Це точечки прив'язки зразка, тобто центроїди ділянок. При 10-гектарній сітці поле 100 гектарів було 10 зразків. Ось так вони розподілені, тобто з цієї ділянки відібрали цей зразок, з цієї діляночки відібрали цей і так далі, і так далі. При 20-гектарній сітці у нас було 5 зразків, що логічно, і тому вони розподілені ось в такий спосіб. І тепер, так би мовити, квінтесенція. Якщо ми говоримо про 5-гектарну сітку, ось де наші 20 зразків, і ось це дані по концентрації елементу фосфора на кожній із цих діляночок. Ми бачимо, що дані є різні. Є, наприклад, 95, 45, 111, 70, 48 і так далі. Середнє значення складає 70-54, тобто середнє арифметичне. У нас всі ділянки були однакового розміру, тому ми маємо право так говорити, що всі ділянки, що це дійсно реальне середнє арифметичне. Якщо ми візьмемо дані з 10-гектарної сітки, відповідно, у нас вже 10 зразків. Це робила вся одна і та сама лабораторія, це був цілий набір даних, зразків, які ми відправляли.
Тут уже значення 68, 56, 118, 60 і так далі, але середнє 70, 96. І ми зробили це ще 20-гектарною сіткою. Це ось фосфор 74 мг на кілограм, середнє з 5 зразків. Різниця між значеннями 5 і 10 гектарами середнім складає приблизно 0,42 мг на кілограм або 3 кг фосфору в перерахунку на P2O5. Різниця між обстеженнями склала приблизно $800, тобто можна було заплатити 1600, можна було заплатити 800, по суті, середнє значення по рекомендаціям було б, ну, фактично однакове. І ось три порівняння разом. 5-гектарна сітка, 10 і 20. Якщо все зроблено правильно, ну так як і кругом, відбирати в Україні за 30 років з лишнім незалежності ми навчились, то ось дані по різниці по фосфору. Але вони фактично однакові. Тобто 5 і 10 майже не відрізняються, і дещо трошечки більше відрізняється 20-гектарна сітка, але різниця за обстеження складає, ну, суттєву суму. Тобто це обстеження коштувало, наприклад, 4 долари, тобто це 400 доларів на поле. 4 долари за гектар, 400 доларів за поле. Це коштувало 8 доларів за гектар, тобто 800, відповідно 15, ну це там 1500, перепрошую, 1500 доларів на гектар. Тобто різниця в ціні більше 1100, більше 1000 доларів, але рекомендації все одно в будь-якому разі, якщо ви їх не робите, не вносите ці там добрива чи насіння змінною нормою, все одно будуть прив'язані, виведені вам із середнього. Це гарантія. Бо інакше не можна. <laughs> Інакше не можна. Це не тому, що якби хтось хоче, хтось не хоче, інакше не можна. І тому ви переплачуєте, якщо ви цим не користуєтесь. Чому так трапляється? І ось тепер поговоримо про те, чому так трапляється, чому це фактично правило. Це ніяк не, це в жодному разі не виключення з правил, а саме правило. Тому що при проходженні маршрутів, це так от виглядає власне прив'язочка самих значень, це інтерполяція цих значень. І от коли ми говоримо про 5-гектарну сітку, то ми робимо, ну, як і всі, власне, роблять галочку на полі, проходять і формують там 15, 2, можна двома паралельними лініями. Це вже залежить все від конфігурації поля, якби там від кількості зразків, їх розподілу. Тобто, ну, фактично, ось ми працюємо на полі, відбираємо один зразок, другий, третій, четвертий, п'ятий, 20. Коли ми говоримо про загальне обстеження, то автомобіль, як правило, рухається, формує літеру W і от фактично він рухається отак. Тобто він проходить по всім діляночкам вашого поля і з кожної діляночки набирає 2-3 проби, 2-3 проби, 2-3 проби, 2-3 проби. І все це змішується. І коли воно все це змішується, то значить воно змішується.
І видумувати тут, по суті, вже немає чого. В наступному відео, яке буде за декілька днів на нашому каналі, ми розберемо це ще детальніше і поговоримо тоді, якщо вам все-таки загальний варіант обстеження підходить і ви ним працюєте, можливо, хтось є більш вибагливий або є потреба працювати із змінними нормами, то як тоді підходити до питання деталізації? Ми проговоримо детально про аналіз ґрунту, який він повинен бути для диференційованого внесення, щоб воно точно працювало. Але по нашому тепер нинішньому відео зробимо декілька висновків. Тобто перший висновок, я думаю, що ви вже його зробили самостійно. Для отримання рекомендацій на поле немає потреби зазвичай робити дорогі обстеження. Ви повинні перед тим, як прийняти рішення, що після того, як ви прийняли рішення, що ви хочете зробити агрохімічне обстеження, задайте собі запитання, для чого він мені потрібен? Чи зможу я реалізувати ті цифри, значення і дані, які я отримую внаслідок такої деталізації, чи не зможу? Якщо ні, значить робіть загальне. Якщо у вас все-таки хочеться більш детальне, то от тепер подивіться ще раз це відео і зрозумієте, що вам робити далі. Всі рекомендації із 2, 3, 4, 5 зон, 10 зон на полі робляться все одно на поле по середньому. У випадку, якщо ви працюєте з змінними нормами, ми робимо рекомендації також на кожну зону, тобто ви можете їх і робимо карти внесення, тому ви можете собі їх легко там завантажити, чи ми завантажимо, і тоді вони працюють. В інших випадках цього просто не робіть. Не ведіться на цю історію, що ой, це буде точніше, це буде не точніше, це ж один зразок, там в мене є гроші, я ж можу потратити, що я... Не слухайте нікого, і себе іноді в тому числі, робіть правильно. Точність даних по полю, якщо все-таки апелюєте до точності, не залежить від кількості зразків. Вона залежить від інших параметрів, про які ми поговоримо в наступному відео. Тут уже включається і просторова стратифікація елементів, тобто і стратифікація елементів вертикальна, і горизонтальний розподіл, а також глибина. Про це далі поговоримо. Тобто ви вже зрозуміли, що загальний варіант обстеження для вас підходить якнайкраще. Більша кількість зразків, як правило, це маніпуляція. 10-гектарна сітка не підходить для точного землеробства зовсім за умови, якщо у вас там поля від 150 гектарів або вище. І то це, так би мовити, крайня межа. Кількість уколів проб. Іноді можна, особисто чув, що, от, наприклад, там одні роблять 15 проб, 15 уколів для зразка, а інші роблять 30 уколів для зразка, значить ті, що роблять 30, роблять точніше. Зовсім не так. Задача будь-якої компанії, яка займається відбором зразків, відібрати достатню кількість ґрунту для того, щоб ця кількість ґрунту поїхала до лабораторії і вона була достатньою для того, щоб можна було зробити аналіз вашого зразка двічі, як мінімум. Тобто це, як правило, там 500-600 грамів, може для якоїсь лабораторії більше, для якоїсь менше, але вартість Кількість уколів, проб не залежить від вартості агрохімічного обстеження. Це, можливо, вже чиїсь якби там забаганки, але, як правило, такої залежності немає. І стосовно прив'язки GPS, прив'язок точок відбору. Я не розумію особисто, навіщо це робиться. Можливо, люди хочуть перевірити потім достовірність даних після того, як ви їм зробите обстеження, вони внесуть добрива, зберуть врожай, потім ще раз внесуть, потім ще раз по тим самим точкам проїдуть і відберуть, і потім подивляться, що винесло, що не винесло. Це все сізіфова праця. Це взагалі не варто уваги і не варто взагалі думати про такий варіант перевірки. Чому? Тому що навіть якщо ви, виходячи з того, що ґрунт – це відкрита система, біодинамічна система, ви на те поле, з якого відібрали зразки, навіть якщо в ті самі слідом за машиною будете проходити там через день, чи навіть в той же самий день, там за годину, через годину, через дві будете проходити і засовувати бури, відбирати знову проби, формувати зразок, уже ті дані будуть відрізнятися від того зразка, який поїхав, який відібрав автомобіль щойно. В ґрунті все змінюється. Десь швидше, десь повільніше, але змінюється. І розраховувати на те, що ви там внесли 100 кг хлористого калію, де він є чи немає, чому його не видно, ви цього ніколи не побачите. Це перше. Через динаміку в самій системі. Друга причина, тому що є така річ, як стратифікація елементів і рух елементів в ґрунті. Є мобільні елементи, є немобільні. І ще залежить від того, на яку глибину і в який період часу ви це відбираєте. Тому вся ця історія із фіксацією саме точок відбору, я кажу саме про точок, не має значення. Ми, як правило, фіксуємо, завжди фіксуємо наші маршрути. За бажанням ми можемо надавати клієнтам доступ до програмного забезпечення, де вони можуть сидіти і дивитися, як пересувається автомобіль на полі, там, як він сканує, чи як він відбирає зразки ґрунту. Це все без проблем. Фіксація точок просто не має ніякої цінності, ну, в принципі. Це реально просто хтось видумав, і воно, знаєте, якби так от повелося, бо наче якщо хтось про це говорить, значить він розбирається краще. Це все один із елементів маніпуляції, які ми анонсували і от висвітлили в даному відео. Отже, всім дякую за перегляд, дякую, що додивилися до кінця. Наступне відео у нас буде для тих, нагадую, хто хоче все-таки розібратися, як працювати з аналізами ґрунту і що необхідно робити для того, щоб диференційоване внесення все-таки працювало. А воно працює, як і ми, власне. На все добре, мирного неба, гарних врожаїв, далі буде.